Він фактично подарував Яценюку індульгенцію, тому що замість того, щоб обговорювати його дії, ми будемо говорити Барну, який зробив великий подарунок Яценюку.
Давайте так, эм, это у нас все-таки государственный орган. Не какая-то, знаете, вот, принцип борьбы, кто кого, там, армрестлинг какой-то.
Я думаю, що ми сьогодні стали на один крок далі від відставки Яценюка і на один крок ближче до, міс- до дострокових парламентських виборів.
Далі. Відставки Яценюка. Говоримо ми сьогодні про довіру, недовіру уряду і про те, що сьогодні сталося у парламенті. Наперед до того ми говорили з моїми колегами-журналістами. Ну і на цю годину ми планували якраз спілкування із народними депутатами. Костянтин Матейченко, він є представником Народного фронту. Ви вже у нас у студії, я вас вітаю.
Да, добрый вечер.
Буквально за секунду зараз до нас підсяде Сергій Лещенко. Маю ще сказати, що ми запрошували Олега Барну теж в ефір. Більше того, запрошували його громадським ще від учора, тому що він був, власне, ініціатором збору підписів за відставку уряду Яценюка. Вчора було погоджено, сьогодні також було погоджено, але напередодні ефіру пан Барна вирішив, що він не прийде на громадське, заявивши про те, що в нього взагалі сьогодні поганий настрій, багато, багато треба вирішувати, і в нього багато проблем, на ефіри він не ходить, але тим не менше, як мінімум на двох телеканалах, не буду говорити, яких ми вже його бачили. Ну, на громадське не дійшов. Можете робити висновки, як, як ми зазвичай кажемо. Сергій Лещенко вже підсаджується до нас. Пане Костянтине, ну до вас запитання перше. То от не соромно працювати в такому парламенті?
Если немножко, да.
Немножко.
Угу. Понимаете, немножко, потому что не зависит это от меня, грубо говоря, но в любом случае я нахожусь, скажем так, в этом парламенте. Была бы моя воля, конечно, я бы это, может быть, более жесткими методами, но это прекратил бы. Но не хочется уподобляться вот таким вот коллегам, нехорошо.
Ну, ваші колеги, зокрема, пан Іванчук, теж сьогодні не в кращому світлі виглядав, скажімо так.
В каком не кращему?
Ну, він... <laughs> А що він робив в той час, коли пан Барна намагався витягнути Яценюка з президії?
Ну, в этот момент он сидел на своем рабочем месте.
Тобто Іванчук не брав участі в інциденті?
Я еще раз говорю, в момент, вы же сказали четко, в момент, когда пытался Барна творить вот эти чудеса.
Ну, давайте не чіплятися за слова, все ж таки давайте так.
Но я еще раз, а когда уже пошел снежный ком, вы знаете, ну не хочется разбираться, когда щепки летят, лес рубят, понимаете? Вот вы, вот, как говорится, при всем желании виноват, прежде всего, да абсолютно нормально.
Просто мені цікаво, як ви оцінюєте його поведінку.
В данной ситуации, извините, когда, ну давайте так вот я скажу вам по-другому. Вот вы красивая жінка, если вас кто-то начнет сейчас в моем присутствии, извините, бить.
Бутилкою.
Поч...
Да, что я буду делать?
Бутилки, якщо хто там.
Поверьте, я потом буду, не буду задумываться о том, что обо мне будет говорить громадське телебачення. Я отвечу адекватно.
Сергію, в тебе немає пляшки, не будеш мене бити, ні? Ні?
Це, насправді це ми перетворюємо серйозну дискусію на обговорення здібностей там, східних єдиноборств або е, з, з цих борцових прийомів, борців.
Ну, по-перше, це так.
Це насправді повна маячня тим, чим ми займаємося зараз.
Да, вот это.
Тому що ми змістили взагалі дискусію, замість того, щоб говорити про успіхи і невдачі уряду, про подальше перебування Яценюка, про пошук заміни або незаміни.
Угу. Так.
Ми зараз обговорюємо те, хто кого образив. Це природньо, тому що це виглядає дуже яскраво для медіа. І, звичайно, напевно, я б так само цим займався, але мені здається, ну, можна це обговорити один-дві хвилини, але не обговорювати.
Ні, ми насправді це обговорювали напередодні цій студії з журналістами. У мене чому було запитання про поведінку Іванчука? Тому що Барну виключили з фракції. У мене просто питання, чи, чи не збирається Народний фронт
Ну, так. Ні, ну, ну, я відверто кажу, я б не, це питання не розкручував. Іванчук діяв по обставинах. Він, він, не, не він був перший в цій бійці, завжди в бійці є хтось перший.
по обставинах. Все зроз-, ну, зрозуміло. Угу.
Але те, що у нас останній місяць ми обговорюємо спочатку Тетерука з Кужель, потім Парасюка з Пісним, тепер ми Барну з Яценюком. Я вже боюсь, значить, у нас піднімається все вищий і вищий рівень е, застосування сили до посадових осіб. Я, у нас вже вище нема куди підніматися, розумієте?
Ну, знаєш, от ми з колегами, та.
У нас президент буде тепер телезвернення до парламенту, щоб не було якихось інцидентів робити чи що. Я, тобто це, це, це в принципі, дискредитація всього, що є в політиці.
До речі, про звернення президента.
І Олег Барна допустив велику помилку або дурницю зробив. Тому що замість того, щоб а, довести те, що він почав до кінця, те, що він взявся робити, збирати підписи за відставку і так далі. І йому багато людей довірили це. Я вставив підпис номер три у мене в цьому підписному листі. Він почав збирати у нас на комітеті. Це замість того, щоб це довести до кінця і зробити легітимні кроки по усуненню Яценюка, якого він не любить. Він фактично подарував Яценюку індульгенцію, тому що замість того, щоб обговорювати його дії, ми будемо говорити Барну, який зробив великий подарунок Яценюку.
Угу.
І мені, мене це особисто обурює, тому що ми так не домовлялися, грубо кажучи, робити, коли ініціювали його відставку. І через такі от е, приклади поведінки ми з вами будемо п'ятничний вечір обговорювати прийоми східних єдиноборств.
Ні, я, я, я планую все ж таки інше обговорювати. Просто ти згадав про звернення Порошенка, і ми от колегами редакцію намагалися згадати його передостаннє, та, тому що це от останнє звернення з приводу Олега Барни було, передостаннє звернення. І ми от не згадали його звернення стосовно блокади Криму, до речі, так, або там стосовно, можливо, загострення ситуації на фронті, так? Але президент швидко дуже відреагував на оті події, про які я, я погоджуюся із тобою, ну, не варто обговорювати, тому що потрібно обговорювати корупцію, потрібно обговорювати сам виступ Яценюка.
Христина, у вас колишній колега на П'ятому каналі, який працював поряд з вами в студії, Свят Цеголка, є речником президента. Ви завжди, я певен, і досі маєте до нього доступ, телефон його, напевно, не змінився, і завжди можете запитати його реакцію, реакцію президента на ці події.
Тому варто поставити це запитання людині, яка є офіційним речником президента з цих питань.
Ну, мені цікаво, е, ну, Сергію, це зрозуміло, але як депутат пропрезидентської фракції, мені просто цікаво теж ваша думка. Ну, і ваша така сама.
Думка з приводу чого?
Ну, з приводу того, що президент, от, наприклад, пише звернення із таких дрібниць, так, як, як знову ж таки, як ти кажеш, але не озвучує свою позицію з багатьох питань, які би і коли би хотілося б його почути людям.
Я думаю, тому що це політичне питання. Тут стоїть на шальках єдність коаліції, він вирішив, аби зняти напругу, таким чином виступити.
Єдність коаліції, чи знаєте ви, можливо, якісь більші деталі з приводу сьогоднішньої зустрічі представників депутатів Народного фронту на Банковій? А, є інформація вже від, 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 від декількох джерел, зокрема, хоча від журналістів, тому що адміністрація президента це не підтверджує.
Ну, це, це, про те, це те, про те, що ми кажемо. Тобто Яценюк тепер цю ситуацію зробить айкідо з цього, розумієте? Він використає це. Відкрити мою сторінку, я так само про це.
Теж, так, про це?
Ну, можемо обговорити те, якщо ви хочете.
Ну, Щербин та, написав, що збираються на Банковій, і фракция Яценюка на встрече с Порошенко сегодня вечером потребует публичного заявления о единстве власти. Будет ли оно большой вопрос, и Порошенко ставят, ну, далі так, ставят на растяжку.
Ну, це схема шантажу.
Це...
Я думаю, що ну, не варто в цю гру грати. Якщо Яценюк не хоче далі працювати прем'єром, він має про це заявити, скласти речі і піти з посади.
Пане Костянтине, вам відомо про цю зустріч у президента сьогодні, представників депутатів з Народного фронту?
Про яку? Ну, конечно.
Ви підете на неї, так?
Ну, конечно.
А яка тема була заявлена? Можна просто дізнатися? Ну, про що вам говорили? Що це буде за зустріч?
Это будет встреча депутата Народного фронта с президентом Украины. Тема, ну, наверное, прежде всего, скажем так, о ней сейчас говорят все. И в любом случае там уже будет по обстоятельствам этого разговора. Понятно, что мы не будем осуждать Барну. Но это не тот персонаж и не тот момент, который прям вот целая фракция с целым президентом.
Угу. Угу.
Вот. Но в любом случае, вот то, что происходит, и даже сегодняшний случай, это как следствие тех каких-то причин, какой-то ситуации, когда, ну, вот идет какой-то, знаете, атмосфера каких-то обвинений, каких-то непонятных заявлений. Давайте так, это у нас все-таки государственный орган. Не какая-то, знаете, вот принцип борьбы, кто кого, там, армрестлинг какой-то. Вообще-то у нас страна находится в состоянии какой-то степени войны, экономическая ситуация оставляет желать лучшего. И вот, вот эти все моменты, ну, надо обговорить, что же все-таки важнее. Вот эти вот барные поросюки или все-таки страна.
Ви казали про звинувачення. Чи не про Михайла Саакашвілі ви зараз говорите?
Вы знаете, этих обвинений немерено. И если каждый сейчас вот этом грязном белье разбираться, ну, не хотелось бы.
Ну, кожен, знаєте, сказати, кожен, ну, все ж таки Михайло Саакашвілі, це є головою Одеської облдержадміністрації, це не кожен, це не просто звичайні звинувачення.
Я еще раз говорю, я же не сказал, что это обыкновенно. Я говорю, что этих обвинений множество. И если на каждое обращать внимание, ну, понимаете, я, я подразумеваю в разные адреса.
А на які варто звертати увагу, на вашу думку?
<laughs> Поймите правильно, есть порядок и путь. Если ты говоришь о каком-то преступлении, пожалуйста, пишешь заявление, правоохранительные органы разбираются, но просто заявлять. Вы знаете, вот как раз, может быть, с Барной позавчера мы на Пятом канале, была платформа там, по борьбе с коррупцией и так далее. И вот этот момент, э, хотелось бы, когда ведущий «Чайка» говорил о том, что вот сам порядок вот этих вот всех заявлений и так далее. Мне очень хотелось добавить момент, статья триста восемьдесят три, по-моему, Уголовного кодекса есть, а это ответственность за заведомо ложное заявление о совершении уголовного преступления. Я еще раз говорю, после того, когда человеку, который хочет заявить, дают бумагу, что, уважаемый, подпишись о том, что ты несешь уголовную ответственность, если это будет неправда, как правило, половину таких заявителей, ну, начинает сомневаться, передумывать и так далее. Поэтому я уверен в том, что вот эти все заявления, если бы они проходили через вот эту вот э, подпись, когда человек в полной мере осознает свою ответственность за просто, э, как говорится, вранье или просто, может, как вот вранье, через, преследуя какие-то другие политические цели, ну, наверное, уже призадумались.
Угу. Я пропоную нагадати все ж таки промову Міхаїла Саакашвілі, про що конкретно він говорив. Зараз ми покажемо і потім повертаємося до студії.
Не говоря уже о том, что потери государства по энергетическим активам Укрэнерго, Укргидро, Центроэнерго э, составляют около двухсот миллионов, то, что мы посчитали. В результате коррупции при закупке лекарственных препаратов сто миллионов долларов в год. Прекрасный вообще, прекрасный пример полной импотенции нашего правительства. Министр здравоохранения подал в отставку. Я его, кстати, призвал подать в отставку публично. По-моему, четыре или пять месяцев тому назад. Он подал в отставку, но он министр. Он всех нас переживет. Он сам не может поверить, что он еще министр. Важнейшая стратегическая сфера экономики, то есть государственного управления экономикой, здравоохранения. Министр сбитый летчик, но он как зомби продолжает ходить. Он раньше был по квоте президента, но поскольку премьер, после того, как президент захотел его снять, его оставил, сейчас он зомби премьер-министра. А зомби, как известно, можно управлять как хочешь.
Вы знаете, ну вот вы привели сейчас прекраснейший пример, э, когда с больной головы на здоровую. Вот сейчас э, уважаемый губернатор Одесской области сказал о том, что яркий пример импотентности правительства. Позвольте, давайте разберемся. Э, министра здравоохранения кто не уволил? Парламент.
Причем здесь правительство? Вот именно у нас в парламенте я голосовал за. Только с одной позиции, что человек написал заявление. Ну, надо ему дать уйти. Вот у нас в парламенте не хватило голосов, чтобы его уволить. Правильно говорит Саакашвили, он как зомби, вроде он сам не верит, что он еще до сих пор министр. Но кто в этом виноват?
Ну, я все простейше.
Саакашвілі говорив більш та глибинні речі.
Но я еще раз говорю, вот вы привели конкретный пример. Не я ж его привел.
Угу.
И вот о чем разговор.
Я все...
Вы сейчас говорите о том, что это плохо в плане правительства, а я вам говорю, уважаемый, ну давайте я к вам, извиняюсь, пристебаюсь, почему бабушки торгуют в неустановленном месте.
Тут претензия больше не к Народному фронту, а к БПП, потому что Квиташвили используют фактически как, <clears throat> знаете, банка, а в ней крышка есть.
Вы, вы скажете, а вы при чем здесь?
Вот его поставили крышку, чтобы он прикрывал все, что происходит в банке. А в банке очень просто. Квиташвили министром ни дня не работал. Работал зам, зам Павленко, его первый зам. Это человек Загория, Третьякова и, скажем, некой фармацевтической группировки. Вот. А бедный Квиташвили, он в Украине в этой недолго и не жил никогда. Он приехал, его позвали реформировать, он как умел пытался сделать. Но ему подсунули, в отличие, например, от других грузинов во власти, подсунули первого зама, которую назначили конкретные персонажи из блока Порошенко, и которые через нее, через Павленко Александру, кандидата в депутаты сперва она шла от блока Порошенко, до этого я не помню, где она была, она длинная у нее история, скажем, и она была и в трудовой Украине Тигипко, по-моему, доверенным лицом была в ЦИК. Вот. И через нее пытаются решать вопросы. Там главная цель, по сути, взять а, определенный рынок медицинских услуг под свой контроль. Вот. Ну и там Ложкин тоже в этой схеме тоже присутствует.
Ну, але ж в Одесі говорили не
Если мы там будем уже...
Я вот хотел бы,
лише про Квіташвілі, так.
Вот, поэтому, поэтому тут э,
конечно, маленькую ремарку.
Угу.
Квиташвили используют э, как э, такой броне, бронежилет.
Давайте не лише про Квіташвілі.
Вот именно маленькая ремарка, что даже человек из БПП, я уважаю Сережу, что он всегда во всем, как говорится, ищет справедливую, как говорится, точку опоры.
Давай.
И вот в данной ситуации э, непосредственно человек сказал не просто парламент, а именно БПП.
Не, ну, БПП это большая фракция, там разные люди есть.
Понимаете, ну.
Вот. Поэтому Квиташвили здесь, конечно же, нужно перестать ходить на работу просто и сказать на пресс-конференции, назвать все как есть прямым, прямым текстом.
Якщо, ну, можливо, не зовсім вдалий приклад, тому що там не лише про Квіташвілі.
Ну, конечно, там речь шла о Центрэнерго, там речь шла о Одесском припортовом, там речь шла о Пуране, о Титане.
Так.
Это намного интереснее, потому что там как раз Народный фронт через Мартыненко и Иванчука напрямую. Ходка на них есть. Вот. А мы зачем-то обсуждали а, дру, это, другого министра, который на самом деле министром нормально не успел поработать.
Ну і, до речі, про Мартиненка.
Вот.
Про Мартиненка.
Если он, если он перестанет ходить, то его уволят за прогулы.
Пусть увольняют хоть как угодно. Чего он собой покрывает вообще чужую игру?
Так он не покрывает, он написал заявление. Он заявление написал, говорит, ребята, проголосуйте согласно регламенту, согласно это, ведь министра увольняет парламент. Почему он должен переставать ходить, чтобы его увольняли за прогулы?
Давайте, є більші проблеми. Дивіться, є, є Микола Мартиненко, так? А, якого, ну, правильно так, написав сьогодні у Фейсбуці.
Мали би ще в четвер проголосувати так його заяву.
Ну, в середу був проведений регламентний комітет, на якому було схвалено рішення про підтримку його заяви. Але вчора ми працювали цілий день, до цього руки не дійшли, хоча це справа десяти секунд.
Сьогодні так само.
Або окей, однієї хвилини, щоб задовольнити прохання про звільнення. Я вважаю, що ми зараз будемо свідками такої самої гри, як з Іванчуком, який теж йшов, але нікуди не пішов. З Мартиненком буде так само. Він буде ходити, клястися, що він не хоче бути депутатом, буде вмовляти його звільнити, але це питання буде зриватися, не доходити до цього руки, і не знаю, чим це закінчиться. У нас залишиться насправді тільки в цьому місяці один чи два сесійних тижні, потім Новий рік, потім один тиждень в січні, і вже до лютого буде знову Верховна Рада бездія... бездійна, безді...
Ну, на, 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 на твою думку, вся ця гра із Мартиненком, тому що ну, Мартиненко – це давній союзник Яценюка.
бездіяльна. Обох, і Порошенка, і Яценюка, звичайно.
Е, ну, Порош... я, ну, наскільки про це говорять, наскільки мені відомо, Порош...
Игра с Мартыненко.
саме Порошенко привів Мартиненко до Яценюка.
В каком ракурсе вы этого?
Про, перепрошую?
Вот вы говорите «игра с Мартыненко».
Ні, ні, ні. Вони, вони, вони самі прийшли один до одного.
В каком плане вы подразумеваете свою вот фразу «игра с Мартыненко»?
Я апелюю до фрази Сергія Лещенка, про яку він, до речі,
В каком плане?
О, да. Оцініть красоту.
написав «Оцініть красоту игры».
Ну, тому що у нас не дійшли руки, да, до цього питання.
А,
Так.
Вкотре. Вкотре не дійшли руки.
Ви не погоджуєтеся? Давайте так. Ви так.
Чому ми вчора за це питання не проголосували, я не знаю.
я с этим?
Воно стояло в порядку денному,
Так.
Ну, конечно, нет.
мені, мені казав особисто,
Если мы с вами встретимся где-то через
А що ви до мене завжди апелюєте? Я не можу
до
месяц,
зрозуміти.
мене апелюйте, це я написав.
да, да. Не, ну насчет игры
Давайте так, бо це вже якийсь просто сексизм.
Я вважаю, що це гра.
Мартыненко мандат, не-не-не.
Вчора ми мали це питання розглянути і все.
Вот вы знаете, так, если мы встретимся через месяц, и Мартыненко будет до сих пор народным депутатом, я с вами соглашусь.
Окей, подивимось.
Ну, по крайней мере, извините, он сложил мандат, он написал заявление. Вы сами сказали, в среду был регламентный комитет, в четверг, вчера.
Чому ми вчора питання ставили?
Ну, вчера, давайте так, ну, в любом случае, питание. Вот вы захотите рассмотреть питание, вы рассмотрите?
Я думаю,
Нет. Гройсман. Гройсман четко, как говорится, определяет и так далее. Это вопрос э, к руководителю Верховной Рады. Сегодня кто? Опять-таки ваш барный депутат Б П П сорвал всю и так далее. Так кто играет? Мартыненко или, может быть, какие-то независящие от него факторы?
я думаю, що Мартиненко є...
Купил барную, договорился с Гройсманом.
Ні, ні, я думаю, що Мартиненко людина, яка має достатньо зв'язків і досвіду, щоб діяти не тільки лінійно. Але і насправді, я думаю, що ми взагалі, ми потрапимо...
Ну, давайте наберемся терпения, я закончу свою мысль.
Угу.
Наберемся терпения, я думаю, в течение определенно, даже недолгого времени, все-таки мы увидим, что это реальные, как говорится, вещи в плане... Я просто присутствовал на фракции, когда вся фракция задавала Мартыненко вопрос. В плане того, что, вот как говорите, не то, что там игра, не игра, и вот все как-то, ну, вроде как, ну, командный дух, может, ну как, вроде рука не поднимется, кнопку нажать. Он встал и говорит: ребят, я вас прошу, пожалуйста, проголосуйте за мою отставку. Это на фракции, это ж не, э, скажем так, на телевидении или даже не в Верховной Раде. Поэтому я с полной уверенностью, я видел глаза э, Мартыненко, я, скажем так, это от чистого сердца было. Поэтому в этом говорю, что Сереж не правый.
Його, від... його звільнення, його мандат – це не принципово. Принципово це провадження в Україні, щоб відкривав Шокін, щоб відкривав Шокін за епізодами Швейцарії та Чехії, як, так само, як по Лазаренку були
Но это уже второй вопрос.
Угу.
справи в нас.
Угу.
які потім Швейцарія і Америка так само розслідували і були вироки. От щоб в Україні так само була ця справа, щоб слідство було на цій території. Але, наскільки я знаю, такої справи немає.
Угу.
А ми знаємо, що Шокін – це не, не, не номенклатура Яценюка. Тому це може бути більш багаторівнева гра. Але окей, давайте насправді, якщо ми вже говоримо про кадри, ми тут взагалі можемо бути свідками окремої історії, тому що є низка питань, які в парламенті кадрових не проходять через взаємні вимоги один до одного. Наприклад, «Самопоміч» не голосує питання, жодні кадрові, поки Гопко не звільнять з Комітету міжнародних справ. Ляшко нічого не голосує, поки Огнєвіч не відпустить і не зайде його юристка, і, здається, дружина минулому, до Верховної Ради. І вони отак от по колу ходять, і Мустафу не призначають до Комітету з питань правоохоронної діяльності, поки не відбудуться ці голосування. Тобто кожна фракція ставить вимогою, що ми дамо голоса, якщо.
Филатова нет сам, потому что со снятием его будет, да, будет назначен внеочередные выборы в Днепропетровске, на что претендует Корбан.
Так, він, до речі, голова комісії з питань приватизації. Це теж не посадовець. Ну,
Слишком много все это переплетено.
тому я думаю, що Мартиненко такі сміливі, знаючи, що це питання по ньому може бути елементом більш складної гри, і до цього просто ніколи не дійдуть руки. Але я не, я не кажу. Я кажу, я не кажу, скажімо, категорично. Я кажу, що насправді все може бути складніше, ніж нам здається, що просто патріот сказав, хто я, цар или дитя, так, я хочу піти, і не голосуйте за мене. А ти знаєш просто, що за цим голосуйте стоїть цілий е, пасьянс ще, в якому беруть участь великі посадові особи.
Мало часу залишається. Сьогодні активніше почали говорити про, про перевибори. Ви думаєте, вони можливі? Ну, кажуть, що це може бути вже осінню.
Я думаю, що ми сьогодні стали на один крок далі від відставки Яценюка і на один крок ближче до, міс- до дострокових парламентських виборів.
Далі. Відставки Яценюка.
Тому що в моєму розумінні, як мало все відбутися, ми мали заслухати Яценюка, за підсумками року перебування при владі відправити його відставку, призначити нового прем'єр-міністра в складі чинної коаліції, домовившись між учасниками коаліції про розподіл посад відповідно до а, присутності кожної партії в коаліції. Сьогодні, коли Яценюк вже, ви бачили, фактично сказав, що Порошенко має солідаризуватися з ним, відмежуватися від Барни і так далі, це переходить вже в гру, що він намагається через цю ситуацію, яка виникла насправді спонтанно, отримати собі ще рік недоторканності. Я думаю, що цього може не відбутися, відповідно, буде посилюватися шантаж з боку Яценюка. Тоді я йду, і розпад коаліції може мати за собою наслідком дострокові парламентські вибори, Згадайте ще цікавий епізод, наприклад, у нас в уряді не було першого віце-прем'єра. Жодного дня він не працював. Це насправді Арсеній Петрович, я його дуже поважаю за те, що він дуже цинічна і технократична людина. Він знає все, що він робить. Наприклад, віце-прем'єр перший не з'явився тільки з того, щоб у нас не було кому виконувати обов'язки на час його відсутності. Наприклад, це один епізод, про який мало хто звернув увагу.
Угу.
Але він знає, що він робить. Він прораховує кроки на багато кроків наперед, розуміючи, чим це для нього може особисто обернутися. Тому у нас немає віце-прем'єра першого, тому у нас немає євроінтеграційного віце-прем'єра, тому в нас багато місяців не призначали заступники в певних міністерствах, тому в нас державні підприємства багато місяців не призначалися і так далі.
Угу. Так, Сергій, ми, ми вже так трошечки перетягуємо, тому що вже чекають тут і Олександр Палій, і Олександр Солонтай. Байден про Яценюка mm. говорив і що він говорив? Останнє питання коротке.
Байден про Яценюка публічно нічого не сказав. Попри бажання Яценюка, щоб Байден сказав на підтримку його особисто або єдності президента та прем'єра публічні слова. Цих слів сказано не було. Такий запит з боку Яценюка був, що я розцінюю як небажання Байдена бути учасником української кухонної політичної розборки.
Угу.
Фактично, він закликав до чого? До єдності політичних сил, до того, щоб не було реваншу, щоб була боротьба з корупцією, щоб відбувалася консолідація навколо майбутнього європейського, українського і так далі.
Так.
Оскільки про Яценюка сказано не було, особисто я це вважаю як певною мірою провал того плану, який був, отримати руками Байдена легітимізацію. Цього зроблено не було. Ця ситуація, яка виникла сьогодні, насправді, те, що відбулося сьогодні, це дуже, знаєте, з точки зору моральних ми не оцінюємо, з точки зору політичних наслідків це провал. Тому що коли Яценюк почав виступати, ми зараз швидко закінчимо, може ви не звернули увагу, він виступав дуже зверхньо, дуже нахабно, і це викликало в сесійній залі просто відразу. Тому що насправді депутати багато розглядають Яценюка як найнятого ними на роботу менеджера. І коли найнятий тобою працівник поводиться так, ну, ще тільки ноги не поклав на стіл, але дуже зверхньо, не визнає помилок, не веде відверту розмову, що сталося в країні, що робити, не закликає до якихось компромісів, а просто, знаєте, звітує цифри, які ніхто не сприймає на слух, жодного звіту по регламенту немає, як воно мало бути за п'ятнадцять днів і так далі, з розглядом питання про відповідальність.
Угу.
Сереж, я тебя перебью, ты не прав здесь.
Я, зараз я закінчу.
Ты просто, как говорится, ну, вводишь людей вот это в обман.
Ну, я, дайте, дозвольте, я завершу і...
За пятнадцать дней никто никого не должен был обязан. Четко по регламенту. Есть годовой отчет правительства. Он идет с первого января сорок пять дней. И вот в эти сорок пять дней обязан правительство пятнадцать, за пятнадцать дней дать.
Угу.
За сегодня никто не, ну, не был обязан. Откуда взята эта тема?
Ну, окей, це, це одна теза.
Это неправильно.
Далі.
Ну, зачем?
Все.
Да, ні, я завершу все-таки. Потім, потім питання, потім питання переходить...
Ми просто вже перетяг... перетягуємо, Сергій.
Ну, у вас онлайн режим все одно.
Угу.
Потім питання переходить в те, що винуваті депутати, потім переходить питання в те, що блок Порошенка винуватий, потім починаються заяви про те, що корупцією займатися повинен генпрокурор, а він не має відношення до корупції, хоча питання ж не було до того, хто має розслідувати, питання було до того, що оточення Яценюка причетне до корупції. Ну, відповідно, стався вже інцидент з Барною. Тобто Яценюк, він свідомо або несвідомо ситуацію провокував до того, щоб був вибух. При цьому а, його стиль поведінки, в моє, моє, на моєму переконанні, в моєму переконанні, він був, ну, зверхньо цинічний для того, щоб а, ситуацію в будь-якому разі підігріти до можливого, скажімо, ну, конфлікту. От. А настрої, насправді, в сесійній залі були дуже негативні. І буквально за п'ять секунд до того, як вибіг Барна, вже частина залу скандувала відставка. Блок Порошенка частина залу залишила взагалі. Близько тридцяти-сорока депутатів пішли. Підходять депутати до Луценка, кажуть, ми виходимо з залу на знак протесту чи ні? Луценко каже, виходьте, я залишусь, щоб виступити. Частина взагалі вже пішла. Частина скандує відставка. Тобто ситуація нагніталась, і треба було просто дати Яценюку завершити і все. Барна своїм, е, е, своїм сплеском цим емоційним, він насправді підіграв Яценюку. І е, через це ми можемо взагалі втратити шанс на перезавантаження уряду.
Останнє питання дуже коротко, тому що вже чекають. По Кононенку будеш готувати таке розслідування, як по Мартинову?
Ну, в мене ж не бюро замовлень, знаєте, це в турбюро можна прийти і сказати, мені треба в тур в Кемер, п'ять зірок, і я хочу...
Просто питання. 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 Ну, Сергію, так.
У мене не бюро замовлень. Я працюю так, як вважаю за потрібне, і в мене немає недоторканих.
Так.
Якщо буде в мене матеріал, який я вважаю за потрібне вести до кінця, оскільки я бачу тут зловживання, достатню документальну базу, доказову і так далі, не сумнівайтеся, він буде.
Угу. Добре, чекаємо тоді, якщо, якщо, якщо дійсно готуєш. Дякую.